Сьогодні ми працюємо в спальні. Це приватний будинок. Тут був раніше нанесений декор. Декор був нанесений з якимось таким наповнювачем. От, і прийняли рішення повністю підготовити стіни, так як ми будемо наносити вельвет декор, або ще на нього кажуть мокрий шовк, він потребує підготовки під фарбування. Тому ми перешпаклювали стіни, затерли їх, обезпилили. І зараз далі слідуючий етап, ми наносимо ґрунт, акриловий ґрунт глибокого проникнення Feidal. Так як ми будемо наносити вельвет декор, от, компанії Feidal, тому ґрунт теж наносимо Feidal. Тобто стараємося робити, щоб весь корж був у вас одного виробника. Наносити буду валіком 25-кою, а по боках і важкодоступних місцях валіком десяткою. Наносимо рівномірно, стараємося, щоб не було потьоків і пропусків. Наносимо ґрунт глибокого проникнення і чекаємо його повного висихання. Так, ми продовжуємо нанесення. Ґрунт акриловий глибокого проникнення у нас вже висох. Далі ми наносимо підложку, це у нас йде фарба Inlatex Matte Feidal. Ось так вона виглядає. Вона затонована в колір D20C. Будемо наносити валіками у важкодоступних місцях і на місцях по кутах будемо наносити ось валіком десяточкою, а по площині вже будемо наносити валіком 25-кою. Наносити будемо в два шари. Чекаємо повного, наносимо фарбу і чекаємо повного висихання.
Продовжуємо нанесення. Підложка у нас вже висохла. Далі ми беремо Velvet Decor. Це йде декоративна фарба з ефектом оксамиту типу Точенто. Вона у нас затонована в колір D20C. Ось ми беремо пів літра фарби і пів літра води, розводимо один до одного. І зараз будемо наносити, повністю закатуємо стіни валіком. В важкодоступних місцях валіком десяточкою, ось і по кутах, а по загальній площині буду валіком 25-кою наносити Velvet Decor. Так що наносимо Velvet Decor. І так, ми продовжуємо нанесення. Перший слой вже Velvet Decor у нас висох. Далі знову беремо Velvet Decor типу Точенто. Він у нас затонований в колір D20C. Наносити ми будемо двоє. Зараз брат за допомогою венеціанської кельми буде тонким шаром наносити, а взаді я буду брати чуть матеріалу і такою ось пластиковою кельмою вже йти формувати малюнок. Будемо наносити в техніці вісімка. І так, нанесли ми десь квадрат, півтора. Багато не наносимо. Беремо чуть-чуть матеріалу на кельму і його рівномірно наносимо на цей же квадрат, що ми нанесли. Розподілили і малюємо вісімки. Розбиваємо. Так, розбили малюнок і наносимо слідуючий квадрат. Нанесли другий квадрат, знову беремо трошки матеріалу на пластикову кельму і її рівномірно наносимо. І знову малюємо вісімки.
Нанесли третій квадрат, знову беремо трошки матеріалу, його рівномірно наносимо і зразу формуємо малюнок, малюємо вісімки. Це у нас техніка хаос. Слідкуємо, щоб матеріал в кутах не накопичувався його. Приділяємо увагу велику. І так, нанесли ми, наприклад, три квадрати і вже вертаємося до першого нашого квадрату. Знову другий раз розбиваємо малюнок. Малюємо вісімки. Ми будемо це періодично робити 2-3 рази, в залежності, як матеріал буде підсихати. Кому як подобається, може робити і 4 рази, буде дрібніший малюнок. І в такій послідовності ось наносимо по всіх стінах. Наносимо отточенто і дивимося результат.